Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже специфічне, суперечливе і водночас доволі поширене явище. Чому чоловіки надсилають жінкам свої дикпіки? Це відео буде не просто з моїми роздумами або мого досвіду, хоча у мене досвіду дуже багато. Ми зануримося, звісно, у психологію, звісно, у сексологію, у дослідження, у поведінкові мотивації, паттерни та соціокультурні контексти. Якщо ви хочете дійсно зрозуміти, що насправді стоїть за цим явищем, залишайтеся до кінця. На всяк випадок, мої хороші, для того, щоб вам не хотілося одразу після мого відео мені скидати свої дикпіки в Інстаграм, я вам нагадую, що у дві тисячі двадцять четвертому році Верховна Рада України внесла зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, запровадивши нову статтю сто сімдесят три, ой, сто, да, сто сімдесят три «Сексуальне домагання». Це поняття охоплює умисне вчинення проти волі особи образливих, принизливих дій сексуального характеру, виражених вербально або невербально, зокрема через електронні комунікації. До таких дій належать і надсилання небажаних інтимних фото, включаючи дикпіки. Покарання за це може бути, звісно, не дуже там і велике, до трьох тисяч гривень, громадські роботи або виправні роботи. Тому, будь ласка, мої хороші, задумайтесь. Я вже, в принципі, бачу від цього прогрес з власного досвіду. Раніше, коли скидували, не кидали, просто на тобі член і дивись на нього. А тепер чоловіки, які хочуть скинути мені свій статевий член в інсті, стають такі культурні, тобто питають, чи можна це зробити. А тепер для тих, хто не зіштовхувався з такою ситуацією. Що таке дикпік? Це сленговий термін, що означає фотографію чоловічого статевого члену, зазвичай, звісно, оголену, часто надіслану через соцмережі, месенджери або будь-що. Найчастіше це відбувається без запиту жінки. За статистикою, згідно з дослідженнями, близько п'ятдесят відсотків молодих людей до тридцяти років зізнавалися, що хоча б один раз в житті надсилали дикпік. І з них близько шістдесят відсотків робили це без згоди жінки. Чому? Тут починається наша глибока подорож у чоловічу психіку. Щоб відповісти на це питання, спершу треба зрозуміти, що для багатьох чоловіків їхній пеніс – це не просто частина тіла. Це символ ідентичності, сили, домінування і контролю. У психоаналітичній такій теорії, зокрема в працях Фройда, звісно, такий фалічний символ асоціюється з потужністю і бажанням бути визнаним. Це стосується не лише сексуальної сили, а й соціального впливу загалом. Пеніс як предмет гордості. Це глибоко укорінений психокультурний міф, який часто не усвідомлюється самими чоловіками. Багато з них вважають, що демонстрація пеніса – це акт сексуальної такої пропозиції, флірту або ж навіть подарунок. Так, це звучить дивно, але за даними дослідженнями, З університету Нью-Йорка, проведеного, по-моєму, у дві тисячі двадцятому році, майже третина опитаних чоловіків, які надсилали дикпіки, вірили, що це сексуально збуджує жінку і може викликати позитивну реакцію. Це дуже яскравий приклад того, як чоловіки проєктують власне збудження на партнера, вважаючи, що те, що збуджує їх, обов'язково збуджує іншу сторону. Це помилка проекції, що добре відома психологія. Але йдемо далі. Що ще стоїть за цим? Це може бути прагнення визнання, в тому числі несвідоме бажання почути, що ти достатній, ти великий, якийсь там, ти мужній. В епоху, коли чоловіча ідентичність часто опиняється під тиском нових соціальних норм, тобто фемінізму, ідеї рівності, деконструкції маскулінності, деякі чоловіки повертаються до тілесного. Типу, ось доказ моєї чоловічності, мого я. У клінічній сексології також існує термін ексбіціоністична поведінка – це бажання демонструвати свої статеві органи іншим людям, часто без згоди. У класичному розумінні це патологічна форма поведінки. Проте в умовах цифрової такої реальності ми бачимо еротизовану гібридну форму цього прояву. Іноді це не повноцінний такий психіатричний ексбіціонізм, але щось типу соціально терпимої такої мікроверсії. Чоловік не стоїть голим на вулиці, а просто від, відправляє свої дикпіки у дірект. Цифрове середовище, до речі, значно спрощує цей процес. Тут немає тіла жінки, запаху, страху прямої реакції. Є екран, анонімність, відсутність негайного осуду. Це створює ілюзію дозволеності і легітимності. У додатках типу, як, я не знаю, Tinder, Instagram, зникає межа між інтимним і публічним. І багато чоловіків не усвідомлюють кордонів іншої людини, мої хороші, або просто їх ігнорують, керуючись не емпатією, а власним бажанням визнання або сексуального контакту. І тут ми переходимо до важливого поняття – сексуальна когнітивна схильність. Це термін, який означає, що чоловіки можуть хибно інтерпретувати нейтральні або навіть негативні сигнали як сексуальну зацікавленість. Наприклад, якщо жінка поставила лайк на фото, да, відповіла там аганьочкам на сторіс, це може бути сприйнято як вона хоче мій дикпік. Це викривлення сприйняття, яке дуже часто виявляється у дослідженнях сексуальної поведінки. Його посилюють порно, культура гіперсексуалізації і соціальні сценарії, в яких чоловік – це той, хто діє, ініціює і наполягає. Але це ще не все. Частина дикпіків – це прояв агресії, приниження або навіть помста. Це називається цифровий фалос як зброя, можна так сказати. У цьому випадку дикпік – це спосіб сказати «я тебе контролюю, ти маєш бачити мене таким, яким я хочу».
Це вже близько до сексуального насильства, хоч і в цифровому форматі. Згідно з опитуваннями, у С Ш А двадцять три відсотки жінок у віці до тридцяти років отримували дикпіки, які викликали у них страх, відразу або навіть посттравматичну реакцію. Це важливо визнавати. Не всі дикпіки є фліртом. Часто це вторгнення і порушення меж. З точки зору еволюційної психології існує ще одна гіпотеза. Вона звучить дещо провокаційно, але її варто згадати. Існує таке припущення, що демонстрація власних геніталій – це своєрідний сигнал придатності. Типу, ось мої генетичні ресурси. Так само, як і у тваринному світі. Да? Самець демонструє якесь там оперення своє, роги, там звук, а людина в певних контекстах демонструє тіло. Але ця модель працює лише у випадку взаємного інтересу, а не там, де одна сторона відмовчується, да, а інша наполягає. У контексті культури, мас-медіа та порноіндустрії ми стикаємося з феноменом такого гіперфалі... гіперфалічного образу чоловіка. У порно часто можна побачити сцени, де ерегований пеніс стає центральним героєм. Цей образ потім переноситься у життя. Деякі чоловіки щиро вважають, що розмір – це головна така валюта у сексуальному ринку. І демонстрація цієї валюти наче підвищує їх шансів. Це глибоко укорінене у комплексі маскулінності, у страху бути недостатнім, яким, якимось малим і невидимим. Дикпік тут виконує роль не сексуального зваблення, а самозаспокоєння і компенсації. А тепер повернемось до психології стосунків. Що змінює ситуацію? Це контекст і згода. Якщо дикпік – це частина флірту, гри, де дві сторони дають згоду, він стає еротичним елементом в їхніх стосунках. Але коли це односторонній акт без згоди, без турботи про реакцію іншої людини, ми маємо справу з егоцентричною, часто імпульсивною такою поведінкою, яка може нести ознаки нарцистичної структури особистості. У нарцисичному мисленні я маю право показати, бо я цінний. Моя привабливість очевидна. Всі хочуть мене побачити, і мій член також. Але проблема в ігноруванні чужих меж і відсутності емпатії. Окремий аспект – це вплив соціальних мереж і культури миттєвого задоволення. Дикпік – це швидкий миттєвий жест. Немає часу на знайомство, побудову довіри. Усе має бути швидко, прямо і зразу. Це гіперспоживацька модель сексуальності. І багато чоловіків, не маючи емоційної зрілості чи сексуальної освіти, обирають найпростіший шлях – це натиснути, відправити одну кнопочку і все, як постріл. А раптом спрацює. Зрештою, вся ця тема е, про набагато більше, ніж просто фото геніталії. Це про чоловічу сексуальність, яка часто залишається несформованою, травмованою, е, неправильно зрозумілою.
Про відсутність сексуального виховання, про міфи, про страхи, про проекції, бажання бути побаченим. Ось дивись, я тут. Дикпік – це не лише піксельна картинка, це симптом культури, яка досі вчить чоловікам, що сексуальність – це дія, тобто завойовування і демонстрація. Але майже не вчить, що це емпатія, діалог і згода. Окрім прямої відповідальності за надсилання дикпіків без згоди, варто розуміти ще один дуже важливий аспект – вплив таких дій на психічне здоров'я отримувача, тобто жінки. Небажані інтимні зображення, фото, навіть якщо це просто фото, можуть викликати серйозні психологічні наслідки, зокрема відчуття приниження, тривожність, втрату безпеки, а у деяких випадках навіть симптоми, схожі на посттравматичний стресовий розлад. Це особливо актуально для тих, хто вже переживав сексуальні якісь домагання або насильство в минулому. Для них навіть віртуальний образ може бути тригером. І суспільство має перестати знецінювати це, бо це ж просто, ну просто фото, просто подивиться. Це не є виправданням. Немає нічого просто, якщо це переходить чиїсь межі. Отже, давайте по висновкам пройдемося. І те, що я вже казала. Чому чоловікам хочеться скидувати свої статеві члени? Дійсно, ми ж, в принципі, не бачили статевих членів, нам вже треба скинути, а вдруг я не бачила. Може, його якийсь там особливий цей статевий член. Отже, ексгібіціонізм. Людина отримує сексуальне задоволення від того, що її хтось побачить, часто без згоди, звісно. Це може бути форма парафілії, але не обов'язково. В окремих випадках це така, можна сказати, компенсаторна поведінка при глибокій потребі бути поміченим. Контроль і домінування наступне. У деяких випадках це акт пос-, такого підсвідомого насильства. Він полягає в тому, щоб порушити межі іншої людини і змусити її відчувати вразливою. Тобто це не про секс, це про владу. Наступне – це нарцисизм і дефіцит емпатії. Багато авторів описують поведінку надсилання дикпіків як типову для людей з високим рівнем нарцисичних рис. Для них важливий не контакт, а реакція. От оціни мене, захоплюйся мною. Наступне – це помилкова соціальна норма. Підлітки або молоді чоловіки можуть спри-, сприймати надсилання дикпіка як частину сексуального флірту, бо так прийнято в їхньому середовищі, або через вплив порно. Вони можуть не розуміти, що така поведінка не етична або травматична. Наступне – це спроба ініціювати секс. Це своєрідний і невдалий спосіб спроби сексуальної ініціації. У, у тих самих дослідженнях зазначено, що частина чоловіків щиро вважає, що такий підхід – ефективний спосіб показати своє бажання.
І ще сексуальна тривожність. Парадоксально, але деякі чоловіки надсилають дикпіки, бо сумніваються у своїй привабливості і намагаються таким чином перевірити, як на них відреагує жінка на ці фото. Це форма тривожної перевірки власної сексуальної значущості. Також, якщо ви, мої хороші чоловіки, вас тягне надсилати дикпік, подумайте, чому саме це здається доречним? З чого ви взяли, що ваш статевий член цікавить саме ту жінку, в якій ви хочете скидувати дикпік? Ви хочете близькості чи ви хочете визнання? Ви хочете уваги або сексу? Ви дієте з турботи чи з імпульсу? І найголовніше, чи є згода? Якщо ви жінка, яка отримала дикпік без згоди, ви не винні, ви маєте право злитися, відчувати відразу, хочете послати її, його шліть, писати скарги, блокувати і називати це порушенням меж. Це відео не про осуд, це про розуміння відео. Бо тільки через усвідомлення ми можемо змінити цю культуру. З культури демонстрації до культури поваги. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, якщо хочете більше таких розборів психологічної, сексологічної точки зору. І пам'ятайте, що здорова сексуальність починається з поваги.